Привіт! Зараз ми зробимо дослід на знаходження мінеральних речовин в ґрунті. Для цього нам знадобиться склянка води, ґрунт, піпетка, свічка та скло. Додаємо трошки ґрунту в стакан з чистою водою. Та перемішуємо. Даємо йому відстоятися. За деякий час, коли вода вже відстояла, беремо піпетку та набираємо в неї декілька крапель води. Поміщаємо воду на скло. Нагріваємо скло над свічкою. Трохи чекаємо, аж ось бачимо, що вода почала випаровуватись, а замість неї залишається білий наліт. Що це? Мінеральні речовини. Звідки? З ґрунту. Мінеральні речовини залишаються на склі у вигляді білого порошку. Так ми можемо їх побачити.